Привіт глядачам! Сьогодні хочу трохи розповісти про мішалку примусової дії, тому що телефонують, бувають, цікавляться і запитують об'єм об'єм самої мішалки, об'єм, скільки вона може видати робочої суміші. Тобто я хочу зараз поміряти її. Ось в мене є, я собі підготував відро на дванадцять літрів. Хочу побачити, який ж об'єм вона може видати робочої суміші, тому що повну її тут завантажити геть ніяк не вийде. Отже, я зараз почну завантажувати, щоб не затримувати відео з тим процесом. Потім розкажу, скільки було заповнено я відер і який там виходить об'єм. Так, отже, засипав я двадцять відер дванадцятилітрових. Це виходить по об'єму двісті сорок літрів. Так, зараз я включу автомат, тому що виключено. Так, включив автомат, можна побачити, що воно покаже. Ще, ще трохи можна додати. Ще десь може два відра, тому що вже десь до ось цієї пори суміш, наприклад, піднімається, щоб не починала висипати. Зараз ще добавлю два. Добавив ще я два відра. Зараз побачимо, чи не буде висипати через верх. Це вже виходить, якщо взяти по об'єму, двісті шістдесят чотири літри. Ще одне. По габаритах мішалка. Хто там уже один не бачив попередніх відео, які я ще робив. Внутрішній діаметр дев'яносто вісім сантиметрів виходить. Товщина стінки тут десять міліметрів. Далі висота, висота боковини, якщо я не помиляюся, звісно, сорок два сантиметри. Далі товщина дна вісім міліметрів там. Вже більше не піде, тому що вже почне викидати під час розмішування, почне викидати за буртик саму робочу суміш. Тобто об'єм робочої суміші, яку вона може видати, це порядка двісті шістдесят, двісті, від двохсот сорока, можна так рахувати, від двохсот сорока до двохсот шістдесяти літр.
робочої суміші. Ну, зрозуміло, що чим буде більше вона завантажена, тим трохи довше процес буде вимішування. Чим менше, тим швидше. Так, це по, це по мішалці, що можу розповісти. Тому, може, думаю, менше питань може буде виникати, коли будуть телефонувати. Я номер телефону в описі залишу, якщо у когось будуть виникати питання. Далі почав я робити форму на бруківку, форму кирпичик. Ще не закінчив її. В принципі, не вистачає, мені там кілька кусків профільної труби. Там два є, але остального не вистачає, щоб мені її доробити. Я думаю, що до кінця, до кінця цього місяця я, можливо, дороблю. Так, як же буде виглядати сама ця фаску я глибоку тут не робив, тому що глибока фаска, вона трохи мені не, не цього. Колись раніше було, мені трохи не подобається, не знаю кому. Через те, що інколи, як от, наприклад, дитина їде там самокатом, на тих маленьких колещатах, він такий бращить той самокат по такій бруківці з високою фаскою. Ось така невеличка фаска. Скруглена має бути. Чорновий, чорнову суміш, тобто початкову, яка буде скидається, планую робити з відсіву. А от, наприклад, верхній шар, щоб не була сильно пориста, планую робити з цього піска. Це пісок митий. З такими геть кристаликами, як скло блистить, як привезли, мені він був такий мокрий, зараз він такий сухий. А от то був як мокрий, такий геть капець, мені кристаликами був. Далі ще що хотів трохи розповісти. Е, не тільки оця модель є на, на виготовлення верстатів, тобто вібропресів, а є ще, ще дві моделі. Тобто це механічним підйомом. Ніякої гідравліки тут немає. Тому що інколи буває, телефонують, питають е, стосовно, що там за гідравліка. Гідравлікою піднімається, кажу, що ні, гідравліку не піднімається, за допомогою черв'ячного редуктора. Це все піднімається через ланцюги. Е, ще попередня є сама перша модель е, на виготовлення, вона є самою, самою дешевшою, бюджетною. Бюджетним варіантом хлопці були попередньо, попередні роки замовляли. Хтось замовляв почат, спочатку зробити собі, потім може щось десь почати виготовляти на щось там на замовлення. Олег був з, ще в дев'ятнадцятому році був замовляв Тупо суто під бізнес. Під бізнес, ну, він за ним не працював, так як я зробив, працювали хлопці, які, яких він там наймав. Далі. Продуктивність їх була спочатку дуже мала. Продуктивність була їх там до трьохсот п'ятдесяти штук вони робили за день. Поки його навчилися, він так і казав, хлопці поки научаться. Потім він через, буквально через тиждень роботи, оце він мені розказав цю продуктивність, він замовив форму ще на перестіночний блок і забрав її там, поки її зробив, її забрав її, вже пройшло буквально десь три до чотирьох тижнів, майже місяць. То вже казав, що як телефонував за форму йому, що забирати, він мені казав, що продуктивність їхня вже становить від чотирьохсот п'ятдесяти до п'ятисот штук становила на той час, це стінових блоків. Далі, ну я думаю, що продуктивність того станка може бути і більше, все залежить від того, як мотивувати. Звісно, мішалку примусової дії він зразу собі замовив. Ну і замовив, звісно, тоді на той час ще цемент навіть турецький, п'ятсот п'ятдесятої марки. Ну, хлопці, будівельники хвалили той цемент, не знаю, я його не пробував. Далі є ще другі, ще одна модель такого, таких же габаритів по формі, тільки з ручним підйомом. Тому що перша, перша модель там на два блоки йде стінових, тільки розрахована. Е, форма піднімається за рахунок ніж, ніжки, ногами вижимається, а вже прижимка руками. Ну, можливо, варіант зробити і руками і одну, і другу, щоб піднімалася і форма, і прижимка. Далі в другої нові ж, нова там модель, там є на каналі. Вже вручну піднімається як сама форма і сама прижимка. Так само розрахована на три стінових блоки. Там робоче поле вже трохи набагато збільшене. І ще одне по продуктивності, що можу сказати, продуктивність з ручним підйомом може бути більша, як з механічним підйомом. Чому? Тому що з механічним підйомом не сильно швидко піднімає. Чому? Тому що, щоб дістати блоки, тут різко все рвати не потрібно. Тут помалу треба, щоб дісталася форма з блоків, а коли вже вона дістається, блоки залишаються на поверхні, вийшли з форми, тоді вже можна різче підняти її і все. Тут воно буде постійно піднімати з одним тим самим інтервалом. Тут я був раніше собі планував, ну, напевно, я так і зроблю собі, щоб поставити кінцевики. Коли вона в мене опускається, вона мені автоматично відключалася в той період часу, коли вона опустилась на піддончик. І так само на підйом. Я собі колись раніше так планував поставити їх, але потім ще думаю, а що я буду десь там морочитися. Але в принципі це буде доволі допомагати. Поки буде форма підніматися, я вже можу з піддончика самого на цей штабель, наприклад, зняти і все. Далі, відео, наприклад, по першій моделі ще Наприклад, немає в мене. Чому? Тому що колись було загружено вони на попередньому телефоні, який вже там досі своє життя віджив. Так, у мене тільки є багато фотографій, де мені присилали хлопці, замовники. Вони робили собі такий штабель, тільки без підшипників, а просто з профільної труби, і собі знімали, стягували, наприклад, собі піддончики і таким чином наробили, тобто використали суміш. Якщо там, наприклад, працює сам, чи, можливо, вдвох, потім вдвох віднесли, віднесли і далі працює. Ну, це якщо хтось працює сам для себе, там вдома виготовляє. Якщо там на виготовляти, наприклад, на певні об'єми, то треба, треба дві-три людини. Все залежить від того, що, як, де розміщено, як куди далеко носити треба. Є на каналі, наприклад, канал називається «Про все». Чоловік там дуже гарно собі зробив, продумано так. Тобто він собі зробив електричну таль, яка там їздить на цього, на, їздить по направляючих. І механічно собі під'їхало, наприклад, під'їхали там возиком, підвезли той блок і далі механічну талю під, цього, електроталю підняли і вже складують, складують собі. Я то собі планую так само складувати, ну там, блін, мене ще, я вже трохи вже там прибрав, там такий бардак був, капець. Щас там, поки дружина цибуля висохне, я там нічого не можу поки робити, бо нема де сушити її. Ще там дещо треба своє доробити, ще дитині ліжко треба доробити. Ну, по крайній мірі, хоча б до кінця цього місяця так само встигнути. Можливо, сьогодні з ним почну далі працювати. Далі, далі, що ще хотів? Да, то я планую собі таким чином. Тобто виставити дві рейки, ну не дві рейки, дві доски. На дві доски складається один піддончик. Потім я собі хочу підготувати такі на висоту там буквально двадцять, на висоту десь двадцять один сантиметр. Чому двадцять один? Кутики такі під кутом дев'яносто градусів і по краях їх ставити для того, щоб можна було піддончик ставити на піддончик. І в такому порядку зекономити собі, ну, економити місце. І вони знаходилися під навісом, щоб я не бігав, там, не бігати з ними, там, виноситись на двір, а потім знову десь носитися. Так. Ну, якщо не буде влазити, то і на двір вони підуть, звісно. Далі. Чому двадцять один? Тому що в подальшому ще форму на поребрик треба, потрібно буде зробити. На поребрик. І щоб поребрик просто-напросто можна було ложити. Я ще, ще собі так думаю, поки я робить форму чи в лежачому положенні, щоб він поребрик лежав просто-напросто площиною. Бо раніше я робив форми на поребрик, вони стояли. Тобто як блоки. По висоті, наприклад, там регулювалося двадцять сантиметрів собі. І вже тоді, виходить, вони стояли. Розміщення їх було, становило там по пів метра довжиною, їх можна було на той станок, навіть де на два блоки стінових, там можна було шість, на шість поребриків поставити стінку, товщиною стінки, ну, тобто шириною по шістдесят міліметрів.
Далі. Е, ще по цих блоках. Це ці блоки, що я тоді робив з тою пропорцією один до п'ятнадцяти. Е, були там хлопці, працюють на будівництві, і рекомендували мені брати цей пластифікатор, кажуть. Чому пластифікатор там піднімає марку цементу? Не знаю, чи там чи реально це там правда. Ну, по крайній мірі, всі виробники, які виробляють, наприклад, там на замовлення, вони, бачу, використовують пластифікатор, тому що той пластифікатор себе, напевно, показує, інколи блок починає біліти по боках. Щось його, десь як він особливо на дощах мокне, біліти. Тобто цей блок, он, він не, він не, он, де є слабше, щось, то може і кришиться по боках. Від рук він не кришиться. Ще я потім його. А що потім? Да я зараз його розріжу, ми подивимося, що він всередині показує. Я зараз поставлю на паузу, поки заправлю болгарку кругом і розріжемо, побачимо. Так, круг такий великий, життя вже його трохи потаскало, ну як життя, робота. Тому що він багато порізав трохи шамотного кирпича. Що таке шамотний кирпич, як він ріжеться, я думаю, хто його різав, то знає. Так, зараз я поставлю. І побачимо, що він зміг. Так. Завжди потрібно використовувати захист, хоча б окуляри. Так. Яка ж там структура? Ну, така структура. Ну, видно, деякі ріже, деякі вириває. Тут переважно, тут трохи порізав, тут десь багато вирвало. Тут так само. Щось перерізало, щось вирвало. Але по структурі, саме добру структуру бачите, бо якби новим кругом перерізати, щоб він різав, трохи той тупуватий. Може, де обзаведусь раніше, де трохи пізніше, де яким новим, то може і переріжу ще новим. Зараз ми ще, зараз я ще трохи попробую. Що тут пробувати, в принципі? Що тут пробувати? Бляха, муха, пальці пороздираю ще.
Рекомендували мені ще одну річ зробити. Коротше, їх треба було накрити, щоб вони хоча б сутки постояли. Так, зараз я. Дитинка гукає. Е, зробити парову ванну їм треба було. Щоб вони по сутки побули по цим, під плівкою, набралися на хоча б пів суток, казали, навіть набралися своєї міцності, і от тоді вони, каже, були, кажуть, були б краще. Ну, побачимо, ще я цей, ще ми, ще я цю пропорцію ще попробую. Пластифікатора і плюс парову ванну їм зробити. І тоді побачу, що воно буде показувати. Я думаю, що вони повинні. Все-таки має на життя ця трохи пропорція, не знаю. Точно? Ну, на відсотків вісімдесят, я думаю, що вона має існування. Е, ще хотів що розповісти трохи. Е, доволі часто так само дзвонять за... цікавляться за формою рваний блок. Але багато є кількість е, ці, е, людей, які цікавляться, але не все зовсім тому розуміють. Що не розуміють? Не розуміють в тому, що потрібно для такої форми потрібно ще додаткове обладнання. Яке ж обладнання? Потрібний гідравлічний колун. Тому що блоки після того, коли вони висихають, тобто, наприклад, там два блоки, вони там між собою вони з'єднані, тут пролягає, наприклад, там фаска, і по цій фасці вони мають колотися. Тобто розколюватися, відходить один від іншого, відділяться. І вже їх там текстура рваного камня виходить. Багато є, ну не зовсім, щоб там багато, так сказати, як кілька чоловік тако трапляється, що дзвонять, питають, цікавляться за цю форму, ну чомусь вони вважали, що вони мають виходити з станка вже, блін, з такою фактурою. Потім, коли вже починаєш пояснювати людині, що потрібний гідравлічний колун, що, наприклад, це ще коли вони висихають і потрібно проводити додаткову операцію ще з ними, тобто колоти ці блоки, потрібний гідравлічний колун. Це додаткове обладнання, яке знову потребує певних коштів. Багатьох, я так розумію, відпадає бажання від цих блоків, тому що залежить від того, наскільки вони популярні у вашому регіоні. Якщо хтось, як кажуть, голова вміє працювати, є час, легко вникає у всі схеми, то може є безпосередньо певний інструмент і певне обладнання, на якому можна виготовити певні елементи частини того колуна, можна і зробити самому. Там нічого складного Раніше я думав, що там гідравлічна система, щось там трохи все складно. Да нічого там, в принципі, потім як я вже трохи повникав в ту систему, тому що я вже собі колись був навіть покупляв гідроциліндри. У мене там є гідроциліндри від навіски Т сто п'ятдесят, там діаметр штока п'ятдесят міліметрів. Там я собі планував на цього, так само планував колись, що буде в мене колись, може, додаткова якась фінансова сторона. Я собі зроблю так само колуна, щоб він мені використовувався як гідравлічний прес і знову ж так само як гідравлічний колун. Тобто знімати цю приставку для колоня і ставити, просто можна там запресовувати підшипники, щось таке можна було робити. Тому тут важливо, важливий факт є в цьому, що потрібно додаткове обладнання. <laughs> Тому що якось був якось чоловік, ну, не цікавляться до кінця і потім телефонують, от задають питання, кажуть, а що ж він, хіба вони там зразу, а, зразу таки не виходять, а як вони там, наприклад, е, цього, ну, вони ж потім відділяються, там фаска від фаски. <laughs> Ні, так не проходить. Там треба колоти їх. Треба колоти. Єдине, що як взяти, тако подивитися на Ютубі, тих колунів не скажеш, що там десь багато хто показує, розказує, як він його там щось зробив. Там це десь одну якусь схему можна підгледіти і вже по йому зробити там своє. Чоловік був з Волині, був, замовляв мене форму на рваний блок, він зрозумів, що потрібний колун, він мене тоді на той час питав, чи я можу його зробити. Я казав, що на той час, ну, не було в мене ще такої можливості його попробувати зробити, можна було б тим зайнятися, а отут було трохи заморочено, не було мені тоді часу, коли вникати в це діло все. Тому що потрібно було швидко зробити в хаті косметичний ремонт, щоб хоча б переїхати в свій, в свій будинок. Тоді, через що я тоді відмовився. Потім, після того, як був трохи час, мене появився зимою десь там, я повникав вже трохи, як воно, що, до чого воно, що воно собою представляє, там кілька варіантів можливо, можна їх робити, враховуючи порядок направляючих. Далі. Далі. Тобто чоловік з Волині замовляв колуна собі геть в Тернопільській області. Тому що на своїй місцевості, наприклад, як він мені розповів, не міг ніде нікого знайти, не знаю, чи не міг знайти, чи, можливо, ціна не влаштовувала, я вже цього не уточняв, то замовляв в Тернопільській області. В Тернопільській області він заїхав, там чоловік займається безпосередньо так само виготовленням блоків, там бруківки, всі цих будівельних матеріалів, зробили йому колуна. Він його заїхав, забрав, потім я йому було цікаво, він навіть фотографії мені був скинув, там три блоки, є там фото, як вони виглядають. Він казав, що просто-напросто доволі часто треба гострити ножі.
Тому що як тупі ножі, то починають десь по боках біля фаски починає трохи кришити, і то трохи не то. Треба частіше, часто гострити ножі, тобто на протязі там одного, мабуть, робочого дня, чи можливо раз в день. Не, це, за це не, не питав. За це не питав. Що він мені був розповів? Розповів, що хлопці на гідравлічному пресі роблять ці е, колоті блоки. Пропорцію використовують один до десяти, при тому, що використовують ще чотирисотий цемент. Колоті блоки один до десяти. Це, ну, це як колотий блок має бути по міцності, можливо, чуть слабше, як бруківка, але не сильно там відрізнятися по, по своїй міцності. Тому що якщо він буде з малою, з великою якоюсь там пропорцією відсіву, малою пропорцією цементу, зрозуміло, що він буде кришитися і не буде колотися. Так, це все, що мав якби сьогодні наголосити. Дороблю форму, коли дороблю форму, тоді покажу, як вона вже була встановлена на верстаті і що вона буде собою представляти, як буде виглядати сама бруківка. До зустрічі!